Зараз буду готувати вечерю, і на вечерю у мене будуть запечені курині стегна. А, не запечені, не запечені, але в air fryer. Я купила собі air fryer і буду готувати. Я вже готувала один раз, такі смачні вийшли, клас. Купила стегна, стегна зі, з кісточкою, в цей раз купила і зі шкіркою, вони йдуть дешевше, ніж якщо без кістки і без шкірки. Але на шкірі є пір'я, від якого треба позбавитися спочатку. Сьогодні сходила в басейн, поплавала класно, але втомлена під кінець, під кінець вже була настільки втомлена, просто не могла передвигати там ногами і руками. Мені, от реально мені плавання зайшло. Із всіх тих видів спорту, ну, я не можу сказати, правда, що я <laughs> багато видів спорту перепробувала, але все ж таки там біг, аеробіка, наприклад. І, із, або там вдома є люди займаються, я не можу вдома займатися, знаєте, там відео вмикаєш і робиш оті всі а, тілодвіження, я не можу, мені так нудно стає відразу. А плавання мені зайшло капітально, я обожнюю плавання. Ви уявляєте, я взяла два вихідних, ото в той вівторок, коли я їздила в Віндемір, і потім ще на наступний вівторок. Так от, я забула про нього, ви уявляєте? Замість того, щоб залишитися вдома, я пішла на роботу. У мене просто з, з голови вилетіло, що то мій вихідний день. Наскільки я звикла прокидатися вранці і йти на роботу, це, це капець. Я просто автоматично встала і пішла. Це навіть не я згадала, що я забула про свій вихідний, мені нагадала там сотрудниця. Тому я написала менеджеру, пояснила цю ситуацію, кажу, можна тоді у суботу, а субота вже буде завтра. Сказав, без проблем можна. Тому я завтра не йду на роботу, завтра буду ніжитися в кроваті. <laughs> Хоча я не люблю ніжитися в кроваті. Я не знаю, як люди можуть спати, наприклад, там до дев'ятої, до десятої години дня. Я якщо сплю стільки, то я потім встану з такою затуманеною головою, я буду погано соображати. Взагалі буду така якась розбита після того сна. Мені навпаки більше підходить ось такий режим жаворонка, прокидатися десь о шостій, о сьомій, і після того я себе добре почуваю. У нас сьогодні таке розвлечення. Перший раз бачу, щоб гелікоптер прилетів і сів тут. Кружляв, кружляв він тут хвилин п'ять. Потім прилетів, оце отут в парку приземлився. Так цікаво, не знаю чому, що це у них чи навчання якесь, чи щось.
Прям цікаво, куди це вони направляються. Щось рюкзаки взяли і пішли. Після роботи зранку вирішила сходити в Макдональдс, взяла каву і прийшла сюди в парк. Прогулятися, набратися енергії на сьогоднішній день. Сьогодні понеділок, вже закінчилися наші канікули, знову починається робота у школі. На цьому тижні погода чудова, температура доходить, мабуть, десь до двадцяти шести градусів в день. Тепло, сонячно, але це ненадовго, це, мабуть, десь на тиждень. Погода не дуже типова, особливо для цього періоду часу в Англії. Але так класно. Уже навіть зараз, котра година, дев'ята тридцять ранку і вже жарко. Тобто у футболці я себе а, почуваю комфортно, тепло дуже. Там от дітвора шумить у школі, де я працюю. Через півтори години мені вже треба буде там. А зараз тут на пагорбі присіла, каву поп'ю, прийму сонячні ванни та піду. Піду додому спочатку, потім на роботу. І після роботи, оце, я думаю, треба, треба скористатися такою чудовою погодою, піти погуляти. І ще у, у суботу має бути теж гарна погода, температура буде трішки нижча, але, в принципі, нормально, тому що мені здається, що тут оці двадцять п'ять градусів, вони відчуваються якось відчуваються жарче, ніж в Україні. І планую поїхати в Біміш-музей. Біміш-музей – це музей під відкритим небом, де представлені різні а, історичні часи, так би мовити. Тобто від вікторіанської епохи до початку двадцятого сторіччя. Я вже була там один раз з нашими хостами, але ми якось, мені здається, так швидко все пробіжали швиденько. От, а тепер я хочу поїхати сама, ну або з донькою, якщо вона приєднається, погуляти там довше. Все, посиділа, йду. Зранку сьогодні було прохолодно, тому одягла цей плащ свій. А так футболки тепло. Навіть я от сиділа, сонечко так пригріває, мені аж в ногу напекло. Вже пора, треба йти додому. А, хотіла вам ще розповісти про своє нове увлічення. У мене нове <laughs> увлічення є, в принципі, за яким я можу навіть часами сидіти. Намагаюся володіти сліпим набором. Вже вивчила розположення всіх літер, використовую всі десять пальців. От, але друкую ще дуже повільно, десь в середньому п'ятнадцять-сімнадцять слів за хвилину. Це дуже повільно. І плюс багатенько так помилок роблю. Тому працюю над тим, щоб зменшити кількість помилок, а також збільшити швидкість.
Це може зайняти місяці, знаєте, щоб натренуватися так добре. А, двома чи трьома пальцями я друкую десь ем, приблизно сорок хвил-, сорок слів за хвилину. Я би хотіла хоча б досягти такої швидкості друкування десятью пальцями. Це качки бігають навколо мене. Вон один качур відганяє іншого. Мабуть, за його качкою в'язався. Останні дні я так ходжу на роботу. Ну, два останні дні, сьогодні і вчора, і, мабуть, завтра ще буду, тому що оці всі три дні тут така достатньо висока температура тримається, жарко на вулиці, і так, я, так як мені приходиться на вулиці бути, там слідкувати за дітьми, то приходиться стояти довго на сонці, тому шляпа, окуляри. Телефон мені показує двадцять чотири градуси, але мені здається, що температура вища, хоча не знаю, можливо, просто здається. Багато мошкари всякої літає, жучків, паучків, тільки сядеш і все, обліпили тебе моментально. По парку прогулююся, це все гольфні поля, тут люди в основному, оночки, якраз чоловік той грає в гольф. Я після роботи навіть не перевдягалася, це в свій, в своїй уніформі так і йду, хожу. Це наша емблема школи. Школа називається Silfirst School, начальна, начальна школа нашого міста. Боже, гляньте, які вони гарні. Трішки вітерок піднявся, але вітер теплий, приємний. Я оце ще думаю, куди б мені літом поїхати, щоб полікувати свої зуби. Бо я вже терпіти не можу. Мені, мені треба зробити зуби, там декілька зубів треба відремонтувати. І там не просто звичайні пломби поставити, там треба переробляти ті зуби, які, в яких видалені вже нерви. Видалені нерви, вони запломбовані, але їх треба переробляти. Я не знаю, можливо, навіть накривати коронками. І оце куди їхати, де його робити, навіть не знаю, в Польщу їхати. В Україну не планую їхати в цьому році. Можливо, в Польщу. Але теж треба знайти лікаря, порахувати, чи буде воно дешевше поїхати в Польщу, ніж якщо робити тут. Якщо тут робити, тут теж треба знати лікарів. І це дуже дорого. Наприклад, якщо коронку ставити, це, це може навіть коштувати, там полікувати, наприклад, коронку поставити, це може бути коштувати більше тисячі за один зуб. Така проблема з цими зубами.
Треба щось, треба щось думати, вирішувати, рахувати, тому що якщо їхати в Польщу, то треба вже квитки купувати, бо квитки можуть туди ближче до літа, до шкільних канікул подорожчати в ціні, плюс житло. І чи воно варте буде того, щоб їхати в Польщу, наприклад, і ремонтувати там зуби. Це ось тут на річці залишки старої залізної дороги. Залізна дорога раніше тут проходила, а зараз вона позаду мене. Працювала вона, ось тут написано, з тисяча вісімсот шістдесятого року до тисяча дев'ятсот двадцять першого. Тут такий обривчик, неосторожно оступитися і можна впасти туди на камні. Машини так шумлять, там траса проходить. Сьогодні ще планую подаватися на подовження візи на наступні півтора року, тому що я оце тягну, тягну. Ну, я тягну з ціллю, щоб візу трішки продлити. Да? Тобто, чим пізніше я подам, тим якби строк буде довший. Ну, не надовго, звичайно, там на тиждень-два, але все одно. А, бо у мене моя віза закінчується а, якого числа? тринадцятого. Моя віза закінчується тринадцятого травня, сьогодні вже тридцяте квітня. І вже мені треба подати, тому що до шостого травня мені на роботу треба відправити листа підтвердження. От знаєте, з однієї сторони ніби класно, сонечко, прям тепло, дуже тепло, знаєте. З іншої сторони, я вже втомилася, я тут пройшла декілька сотень метрів і я втомлена, мені реально спекотно, і мені хочеться десь заховатися в прохолодніше місце і сидіти. Не знаю, чи тут от така температура відчувається жаркіше, ніж в Україні, чи, чи, чи чому воно на мене так впливає. Коротше, я хочу сказати, що температура нижча, все ж таки мені більше підходить. І багато хто скаржиться на погоду в Англії, як українці, так і англійці, в принципі. Але, не знаю, на сьогоднішній день мене вона ще не дістала. Знаєте, за ці три роки я задоволена нею. Звичайно, хотілося б тепліше взимку, наприклад, так, щоб менше топити і менше грошей платити. Ну, в принципі, воно і не холодно порівняно з Україною. Мені погода подобається. Так, можливо, хотілося б, щоб рідше дощило, але якщо буде менше опадів, то не буде отакої зеленої краси.
навколо. Мені клімат тут реально підходить. Так, дощить, наприклад, прохолодно, але а, краще вдягти, наприклад, там светр а, і піти десь походити, погуляти, кудись з'їздити, аніж коли на вулиці настільки спекотно, що хочеться шкіру зняти. А коли пасмурно, там декілька днів підряд, чотири-п'ять днів підряд, або там трішки більше. Ну, не бувало, я щось не пам'ятаю, так, щоб, знаєте, там два тижні, наприклад, підряд прям було затягнуто і дощі йшли. Ні, такого не було. Можливо, найбільше, найдовший період, це, можливо, десь тиждень був. Ну, це я так, я не веду щоденник погоди, це наскільки я пам'ятаю. То тоді важкувато буває, знаєте, настрою немає щось робити. От, але от температурний режим мені дуже підходить. Я краще буду носити там кофту, наприклад, чи а, цей плащ. А тим паче, якщо ще проблеми є з щитовидною залозою, то, то це така висока температура, вона просто, вона просто настільки негативно впливає, що, що не знаєш, куди себе діти.